Здається, Рейчел не знає, що нас пов'язуватиме далі.
Не нас. Тобто щодо вас усе ясно. Так? Я розумію тебе, Крістін. У тебе своє життя, ти живеш за тисячу кілометрів, у тебе дитина. Можливо, ти наплодиш ще. У тебе зовсім своє життя. Місто не для тебе. Я тебе розумію.
Хм. То тебе турбують стосунки лише з Кеті?
Та ні, бляха. Ти хоча б удаєш, що у нас є щось спільне.
Ось оце я й намагаюсь сказати. У кожної є своя історія, але ми не знаємо інших історій. Можливо, ви іще і... Ви... Можливо, поки я ще не наплодила дітей, і це, до речі, було дуже грубо.
Але ж це так.
Ніхто нікого не плодить. Це не так.
Добре, добре. Я це так сприймаю.
Коли я захочу поповнити свою сім'ю, якщо я вирішу. Є ще дещо, що би я хотіла зробити.
Ну і що? Що, наприклад, ти хочеш зробити? У тебе ж бездоганне життя. Я це знаю. Всі це знають. Ти сама про це розповідаєш.
Ти дійсно так думаєш? Тобто, коли я тобі розповідаю про себе, то ти так думаєш? Кеті, ти теж так думаєш? Справді, бляха.
Ну, добре.
Я, я, я взагалі не це мала на увазі.
Добре, пробач, я... Я не хотіла тебе образити. Я просто думала, що це, ну, типу, очевидно. Ти ніколи ні на що не скаржилась. Добре, річ у мені. Давай забудемо все, що я сказала. Що, що саме ти хотіла б зробити, перш ніж мати ще дітей?
Це налагодити з тобою стосунки – це перше.
Ну, це, це мило. Реально. Але я ж думала, у нас, ну, були стосунки.
Ні, справжні стосунки.